Добрий день, як ви гадаєте, скільки років Тарас Шевченко написав свій перший відомий вірш?
А я так і знала, до Львова не можна їхати, бо тут вічно задають розумні питання.
Десь, може, 16-17.
Трішки більше.
Десь біля 20.
Та, трішки більше, ніж 20.
Гадаю, десь 24-23.
Рано.
Рано приблизно.
Там 14.
Скільки років? 13, я думаю.
Трішки, ну там більше.
Трошки більше?
Більше, так.
15.
Більше.
Ну, я не хочу відео.
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ну, не можу сказати. Як ви гадаєте? Добрий день.
Вибачте.
Добре.
Ми здаємося, розкажіть ви нам.
26.
23.
23, прекрасно. Ну, я думала чомусь 13, тому що в нього є вірш «Мені 13 минало». І я чомусь думала, що він в 13 років його і написав. Але йому ж минало.